Жили були собі дід та баба. Дід рибу ловив у синьому морі, а баба йому їсти готувала. І так жили вони собі да поживали. Якось пішов дід на берег синього моря, закинув свій невод та й сидить, думку гадає. Потім витягує цей невод, а там риби майже немає, одна маленька якась золота рибка. Ну, дума дід, що ж його, чи відпустити цю золоту рибку, чи однести бабки, нехай його її пожарить. Дума, наїстися неможливо. А тут рибка йому людським голосом каже: діду, відпусти мене, будь ласка, у море синє, а я тобі твоє бажання вик- виконаю. Ну, дума дід, все рівно наїстись тут неможливо. Вона й питає: яке ж твоє бажання, діду? Дід подумав, бабка у нього шубу просить, грошей хоче, царицею стать першою. Вирішив дід приколотись і знає, що вибори в Росії та у Америці. Дума, дай я приколюсь і скажу так. Бажання у мене буде таке: узяти і поміняти оцих президентів на виборах Байдена із Путіним. І подивимося, що з цього вийде. Відпустив дід рибку у синє море, а сам прийшов додому, ввімкнув телевізор, дивиться, а там дійсно виступа на місці президента Росії Байден. У новинах кажуть, що президент Байден виступа, але обличчя там Путіна замість фамілія тільки Байден, а тут Путіна, обличчя Байдена.
Думає, що ж я наробив оце? Але мовчить дід. Дивиться, що ж буде далі. Пройшов деякий час. Дід сидить, від телевізора не може ніяк відірватися, дивиться й дивиться. А бабка готує їсти, а тут приходить їй пенсія. Вона як глянула на суму, у п'ять разів більша прийшла, ніж було. Вона вхопила ті гроші, побігла бігом купувати собі шубу. Прийшла до магазину, а дивиться, а в магазині усі полиці пусті. Вона питає, а що ж таке, де моя шуба? Каже, нема. Усім пенсію підвищили, все розгребли. А дід сидить, дивиться в телевізорі, а там кажуть, подали законопроект такий-то, подали законопроект такий-то, пересадили половину Государственної думи з конфіскацією майна. В Сибіру почали будувати новий Дубай. Дороги скрізь будуються, квартири роздають. Війська, виведені з України, не воюють. Скорочується міліціонерів у селі було троє. Участок був. Остався один. Дід дума, що ж таке? А про Америку теж у новинах дивиться. Пішов, заказав собі, щоб провели інтернет. Через день вже він у нього був налаштований. Дід уже і в інтернеті дивиться, і новини в телевізорі. Дивиться, а там в Америці Байден вирішив, поговорив з Трампом і вирішив, що замість того, щоб будувати на кордоні там якийсь, посилювати захист, вирішив напасти на Мексику і захопити її, щоб вона була п'ятдесят другим штатом Америки чи п'ятдесят першим.
Але команду то Байден віддав, але Сенат цю команду заблокував. І ще й до того ж об'явив Байдену імпічмент. Що ж таке, дума дід? Оце я, дума, надробив. Небачене, непонятно що. Поки Сенат там засіда, чи об'являть імпічмент Байдену чи ні, Байден ще команду дає. Давайте Кубу захопимо, гаванські сигари будемо курити даром. І тут уже Сенат дійсно прийняв рішення об'явити імпічмент і Байдена у відставку. Нові перевибори. А бабка дивиться, дід сидить, у неї їсти є що, з магазину носить, дорогу будують, усе гарно нібито. Але одне її бабку цю мучає. Шубу вона добула, привезли в магазин, купила. Їсти є що. Але не може вона стати царицею прекрасною. І почина знову діставати ді... Діду, що таке? Чому я не можу стати царицею цією прекрасною? Іди, роби що-небудь, гад. І дід думав, думав, ніби й правильно все. Красиво, жить стали краще. Все добре. Але бабка як була вредною, так вона й залишається. Думав, думав дід, узяв свій невод і втік на берег моря, до, щоб бабку цю не бачить. Закинув невод і сидить, дума, що ж мені робити оце за цією бабкою? Все ніби добре, все гарно, живем красиво. А бабка мене дістає і дістає. Витягує цей невод, а там знову золота рибка. Тут дід як зрадів їй. І вона ж його знову питає: діду, я ж твоє бажання випустила, виконала, випусти мене знову. Ні, каже діду, тепер поверни усе назад, щоб так було, як було.
А я тебе тоді відпущу. Відпускає дід цю золоту рибку і знову приходить додому, вмикає телевізор, інтернет від- відімкнувся і дивиться, Путін на місці, все стало як було, шубу в баби, ту, що вона купила, моль з'їла. Ну, дід сидить довольний, щасливий, що все вернулось на круги своя. От і казочці кінець. Всі, хто слухав, молодець. Але ж тут є мораль проста, що у такій країні, як Росія, усе, майже все залежить від керівництва. А от у такій країні, як Америка, від керівництва залежить не все. І будь ти хоч тричі президент. Але є там глас народу. От на цьому і кінець вам. Робіть висновки самі. Дякую вам за увагу.